Закликає нас Петро: будьте благорозумні, бодрствуйте і в молитвах держіться, бо молитва – то проводник благодати. Майбільше всього майте усердну молитву один до другого, бо любов покриває множество гріхов. О, красивий заклик! Ти коли любиш, ти сам грішник. Но коли ти любиш, проявляєш любов, ти покриваєш свої гріхи, бо любов розтворяє холод душі, лед гріховний. Зато будьте страннолюбиві і один к другому без ропота. Служіть один другому, кожний даром, який получив, як добрі домостроїтелі многоразличної благодаті Божої. Говорить хтось вам Словом Божим, ко служить по силі, ко талантами. Все робіть, аби у всьому прославлявся Бог через Ісуса Христа, якому слава й держава у віки віков. Амінь. О Боже! Коли читаємо слова апостола Петра, так вони як ложаться на наше серце, як некое масло на хліб, як некое чудное медовое наслаждение слухати Слово Божоє. Сьогодні, коли церква споминає пам'ять Климента і Агафангела, святих мучеників, ми теж дивимося, як святі, полюбивши Господа, проявивши в собі любов, претерпіли ужасніші іспитання, гонення, избиения, но їхнє терпіння не було безплодним. Їх водили од одного мучителя до другого, од одного правителя до другого. Потім в Рим повезли. Імператор римський не повірував, що перед ним чоловік, котрий побитий був до смерти. Потім знову вернув їх обратно, знову їх били. Потім навіть язичники, коли виділи, як християн б'ють, взяли та камінням побили мучителів, освободили християн. Потім знову поймали їх святих. І в кінці кінців, як після смерти імператора Максиміана, усічений був мечом Агафангел, ну а ще останній святий Климент уже на останній службі об'явив, що, браття, ще маленько почекайте, скоро вже закінчиться гонення. Тому, як і ми сьогодні кажемо, видимо вже, оцінюємо ситуацію, що, можливо, вже скоро закінчаться ті великі, крайні, позорні для країни гонення наших православних.
Воістину, і потім після того спочив. Ми сьогодні кажемо: святі мученики Клименте і Агафангеле, молити Бога за нас, щоб ми також були тверді у вірі, а в гоненнях аби ми проявили максимум любві до гонителів. Бо гонителів треба шкодувати. То примітивні люди, котрі поламали всі закони державні, всі принципи судочинства. Так без ганьби і в такій агонії роблять заклики до релігійної ворожнечі, а щоб не було видно їхні злочини, судять митрополітів за те, що митрополіти не казали і до ніякої ворожнечі не закликали. Сьогодні споминаємо, що і нашого іменинника нині, митрополита Агафангела Одеського. Боже, благослови цього архієрея у великій радості, бо в свої красиві почтенні роки іще виглядить вполне приличний юноша. Юноша в слові, юноша в проповіді і в красивому служенні, в організації єпархіального служіння. Но його заслуга, крім остальних, була та, що він зупинив зловживання одним із молодих митрополітів митрополії, коли той безчинствував, а його саме діяння його зупинили той процес і зберегли нашу церкву від більших потрясінь. Господи, благослови нашого іменинника, митрополіта Одеського Агафангела, на добрі роки служіння церкви. Благослови, Господи, нашого архієрея, котрий також любить з любов'ю проповіді призивати людей до покаяння, до молитви, до єднання. Благослови, Господи, всіх наших православних України, котрі нині, хоча і мають відповідні по закону кроки захисту юридичні, вмісті з тим нігде не призивали до ворожнечі або до помсти над гонителями. Ми виросли вже з того стану, щоб комусь погрожувати. Нам смішно слухати, що нас звинувачують у закликів до ворожнечі, коли в моїх проповідях, а 7 проповідей закладені в судовий процес, в 7 проповідях 20 раз є заклики до миру, до єднання, до молитви, до терпіння, до взаємної молитви за Україну, за воїнів. І експерт ото, як сліпа, нічого не виділа, не чула, не знала, а сказала: ну так, не можна знайти в мелочах, но в основному текст направлений так, що в ньому є заклики. Не замітивши, не осознавши, що у проповіді, якщо є закликів десятки до миру, до єднання, то про які заклики до ворожнечі можуть бути на місці? Їх апріорі нема. Вот почему ми сьогодні іще раз приносимо благодарення Богу і апостолу Петру, котрий сьогодні сказав то красиве слово, що нас так нас укріпляє. Христос пострадав плотію, і ви вооружіться тою же думкою, якщо страдаєте плотію, но коли ганяють вас під храмами, б'ють, коли судять, коли перевозили нині, читаємо в житті мученика Клімента і Агафангела, то споминаємо, як нині мучать митрополита Арсенія, коли його возять заключеного в клітці, знаєте, як некого особливого ворога на десятки кілометрів. Ми собі подумали, дійсно сьогодні є можливість бути не тільки християнином православним, але ще й сповідником. Лиш так поступає, знає добре Священне Писання, обладає знанням історії і тим більше унікальним знанням юриспруденції. Ми й тут нині діти Божі, котрі люблять свою країну, не чиновників, країну люблять, люблять свою церкву, свій язик, культуру, націю, люблять свої ті благословенні 1150-річні труди православ'я в Закарпатті, а в вічності віримо разом зо святими Кліментом і Агафангелом і зо всіми святими нашої церкви зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство вічної слави Божої. Амінь.